Вітаю вас, шановні друзі, на каналі PhotoLab. Сьогодні хотілося б з вами обсудити одну е, також важливу тему – це налаштування швидкодії Photoshop. Для того, щоб забезпечити оптимальну швидкість роботи комп'ютера без зависань і затримок. Е, ці параметри допоможуть вам використовувати доступні ресурси системи і Photoshop максимально ефективно. Для того, щоб оптимально використовувати ресурси комп'ютера, такі як пам'ять, кеш, графічний процесор і так далі. Для того, щоб перейти до настройок, необхідно натиснути «Редагувати», «Параметри», «Швидкодія». За замовчуванням <clears throat> Photoshop використовує сімдесят відсотків наявного обсягу оперативної пам'яті. Для того, щоб збільшити обсяг оперативної пам'яті, виділеної для Photoshop, необхідно змінити значення таким чином. Отак ми зменшуємо, збільшуємо. Ну, я залишу в себе вісімдесят відсотків. Ви ж можете оптимально е, вибирати це значення, е, додаючи плюс п'ять відсотків. Але <clears throat> е, пам'ятайте про те, що е, після зміни налаштувань обов'язково необхідно перезавантажити Photoshop, щоб зміни почали діяти. Але ні в якому разі, ні в якому разі, запам'ятайте це, не виставляйте використання оперативної пам'яті більше вісімдесяти п'яти відсотків, тому що це може вплинути на швидкодію, оскільки не залишиться пам'яті для інших важливих системних програм. Виходить, що ви хочете як краще, але краще не буде, тому що у вас від цього будуть страдати інші програми, які будуть призводити до затримки стабільної роботи системи.
Тепер переходимо до налаштування рівнів кешу. Photoshop використовує кешування зображень, щоб прискорити копіювання зображень з високою роздільною здатністю, поки ви працюєте над ними. Можна вказати до восьми рівнів даних е, кешованого зображення та вибрати один з чотирьох доступних розмірів кешованої плитки. Це можна зробити отак. І чотири розміри кешованої плитки. От. Рівні кешу. І от розмір кешованої плитки. Збільшення рівнів кешу покращить швидкість реагування програми Photoshop під час роботи. Хоча завантаження зображень триватиме трішечки довше. Розмір кешованої плитки визначає кількість даних, з якими програма працює одночасно. От. Тобто із чотирьох розмірів ви вибираєте оптимально. Ну, знову ж таки, бажано все робити методом підбору. Хоча є також три стилі кешу, передбачених в параметрах швидкодії. Що це значить? Це значить, якщо ви не знаєте, як краще налаштувати програму, то в залежності від своїх задач ви можете вибрати веб-дизайн, дизайн інтерфейсу, стандартні зображення, фото, багатопіксельні об'єкти. Тепер давайте поговоримо про кожний з них. Веб-дизайн. Цей параметр підходить для документів, які мають багато шарів з ресурсами з розміром у пікселях від низького до середнього. Стандартні зображення. Ви можете вибирати цей параметр, якщо використовуєте Photoshop в першу чергу для редагування чи ретушування фото. Наприклад, якщо ви редагуєте фото для своїх друзів, колег чи просто фото з власного телефону. Та багатопіксельні об'єкти. Багатопіксельні об'єкти, цей параметр слід вибирати, якщо ви працюєте з великими документами. Ці документи, наприклад, панорами, або які понад фото зроблені високими камерами, які багатопіксельні.
Зараз ви можете натиснути, наприклад, веб-дизайн і побачити, що е, кількість історій відмін двадцять, кеш рівня два, розмір кеша плитки сто тридцять два кілобайти. Стандартні зображення. Стани історії двадцять, рівні кеш чотири, розмір кеша плитки тисяча двадцять вісім кілобайт. І багатопіксельні об'єкти, кеш рівня шість, сто двадцять вісім кілобайт, а стани історії також двадцять. Для кращого контролю вказуйте рівні кешу вручну. Стандартний рівень кешу чотири, так як у мене було до цього чотири. Якщо використовуються відносно невеликі файли один мегабіт, що значить тисяча двісті вісімдесят на тисячу двадцять чотири пікселя, та багато шарів п'ятдесят, наприклад, і більше, встановіть для рівнів кешу значення один або два. Тобто, в залежності від своїх задач, ви завжди можете заходити в настройки і змінювати налаштування. Але запам'ятайте, я вам вже говорив і повторю ще раз, що а, коли ви натиснете ОК, а, то зміни ваші ніяк не відбудуться. Зміни відбудуться лише тоді, коли ви перезапустите програму Photoshop. Якщо використовуються файли з більшою кількістю пікселів, п'ятдесят мегапікселів і більше, вкажіть для рівня кешу значення чотири і більше. Ну, в цілому, в цілому, чотири – це золота середина, це, як завжди, вам допоможе. Вищі рівні кешу прискорюють копіювання зображень. Так, і щодо станів історії. Якщо ви хочете заощадити обсяг робочого диска та покращити швидкість, можна обмежити, обмежити менше або більше кількість станів історії, які зберігає Photoshop на панелі історії, от, на панелі стани історії.
Обсяг простору, який можна заощадити, залежить від кількості пікселів зображення, з яким ви працюєте. Photoshop може зберігати до тисячі, от, тисячу станів історії. Стандартно, ну, стандартно п'ятдесят. У мене було двадцять, тому що доводилося працювати з важкими файлами, але, в принципі, то п'ятдесят це більш-менш нормально. У Photoshop також передбачені спеціальні параметри графічного процесора. В розділах «Швидкодія», от, в розділах «Швидкодія» і в розділах три D. Так, повертаємось до швидкодії. Якщо у вашій системі виявлено відеокарту, її назва та модель з'являються під написом «Виявлений графічний процесор». Та стоїть галочка «Використовувати графічний процесор». Якщо у вас під написом «Виявлений графічний процесор», ну, якщо у вас його зовсім немає, то взагалі-то його і не виявить. А якщо ви точно впевнені, що він у вас є, але якимось чином він не відображається, тоді вам потрібно, перш за все, звернути свою увагу на драйвера до даного графічного процесора. Це були основні настройки Photoshop, які дадуть вам змогу а, робити все швидко, без глюків, без приторможувань. А, не бійтеся експериментувати. Якщо ви щось не зрозуміли або вам щось не зро-, ну, якимось чином а, я вам пояснив якось трішки не так, завжди ви можете звернутися в коментарях. Буду радий відповісти кожному. Дякую вам за увагу. Все буде Україна!